Ні, ну це кек. Це кек. Навіть каменярі мені не поможе. Да, це GG. Ну да ні, ну це я не буду це далі грати, це GG. Ж нахуй, блядь, де там нахуй? Де стріла, блядь? Тепер є, та? Тепер стріла є. Та пішла ти нахуй свою стрілою, блядь. Пізда нахуй, ця гра, блядь, йобнута нахуй. Серйозно. Як воно працює, хуй поймеш, блядь. Ясно. Награлася чат. Не хочу далі душити, блядь. Ми Галтрана не розбили, ману не поповнив, консоль не беремо, хуй знає, коли вийдемо. А просто ігра, йди нахуй просто. Йди нахуй, їбана ігра, на. Блядь, машина болотна! Доброго вечора. Аведжі бустістам чат. Це не одним героєм просто клацати. Ну, легенько, чат.